Майбутні конструктори зустрілися на складних для їхнього віку змаганнях з початкового технічного моделювання в Центрі науково-технічної творчості. Їм лише від 6 до 10 років. І майструють діти поки що з паперу та дерева. Майже 60 учнів молодших класів взяли участь у цьому конкурсі. Першачки виготовляли кольорову аплікацію транспорту з геометричного конструктора.
Я сьогодні вперше на цьому конкурсі. Я сьогодні робила кораблик. Він у мене різнокольоровий.
Другокласниця Катя працювала над динамічною іграшкою. Потішну тваринку дівчинка розмалювала, як підказала їй фантазія.
Я роблю свинку, рухливу іграшку. У мене вона дівчинка.
Учні третього класу мали більш складне завдання – зробити об'ємну паперову модель транспорту. Кожен підійшов до іспиту творчо, а четвертий клас випилював лобзиком контурні моделі автомобілів. Крім практичних змагань, конкурсанти відповідали і на теоретичні питання.
Діти з великим задоволенням беруть участь в тих конкурсах, тому що вони розуміють, що це велика відповідальність, адже вони захищають честь свого класу, честь своєї школи. Ну, на мою думку, участь в таких змаганнях розвиває в дітях творчість, розвиває творчі здібності, розвиває, ну, навіть відчуття відповідальності.
На урочистому закритті змагання з початкового технічного моделювання оголосили переможців. Перші місця вибороли Оксана Молодоженя, перший клас НВК номер 3, Ліза Длугаш, другий клас НВК номер 3, Юлія Свіченська, третій клас школа номер 15 та Богдан Світий, четвертий клас НВК номер 4. Призові командні місця розділили відповідно НВК номер 3, НВК номер 4 та школа номер 5. Діти отримали не тільки грамоти, дипломи та подарунки, а й велике задоволення від участі у конкурсі. Батьки учнів вважають, що гурткова робота сприяє естетичному вихованню школярів, яке вони не завжди отримують вдома.
Я вважаю, що зараз, коли наша молодь стикається з такими проблемами, де зайняти себе, чим зайняти, такі центри не то, що потрібні, вони просто необхідні дітям, тому що вона йде, робить уроки і чи немає чим зайнятися, йде на вулицю, а тут вона торкається до творчості.
У грудні цього навчального року вихованці Центру науково-технічної творчості привезли перше місце з обласних змагань з початково-технічного моделювання. Зараз вони готуються до всеукраїнського етапу.